Mais si on mélange les sept heures avec les sept heures quinze, les sept heures trente, ça va pas le faire.
Працівниця паризького аеропорту Руассі-Шарль-де-Голль захищається від скарг пасажирів. Їхні рейси затрималися через страйк служби безпеки. Після кількох невдалих спроб домовитися із страйкарями французька влада спрямувала правоохоронців перевіряти багаж людей замість персоналу.
Nous avons déployé aujourd'hui euh, des policiers à Roissy qui vont faire le travail de, de sécurité, le travail de, de surveillance.
Ми виставили поліцейських в Руассі. Вони будуть виконувати роботу служби безпеки і забезпечувати вильоти. Ми не можемо тримати пасажирів у заручниках на час новорічних свят.
Chacun doit bien comprendre qu'on ne peut pas, au moment des fêtes de fin d'année, prendre en otage les, les passagers, c'est juste inacceptable.
Це неприпустимо, сказав прем'єр-міністр Франції Франсуа Фійон. Персонал аеропорту разом з колегами з Ліона та Ніци страйкують шостий день. Вони вимагають підвищення зарплати.
Au lieu de trouver une solution dans un conflit, eh ben, on envoie directement les, les forces de l'ordre pour remplacer euh, des, mal, des malheureux agents de, agents de sûreté qui, qui se mettent en grève.
Замість того, щоб шукати вирішення проблеми, вони заміняють нас поліцейськими, які за законом не мають права відмовитися, сказав член профспілки. Страйк не поширився на інші служби аеропортів, але літаки все одно вилітають із величезним запізненням.
Que ça soit des policiers ou des gens dont c'est le métier autrement, ça ne me gêne pas.
Поліція чи ті, чия це робота, це нормально, мене це не дуже турбує.
Tant que j'ai mon vol et que j'arrive à
Головне, щоб я потрапила додому на Різдво, казали пасажири. Бельгійські залізничники теж вийшли на страйк у четвер. Акція вразила швидкісне сполучення між Лондоном і Брюсселем потягами «Євростар». Дві ці акції вкупі повністю зірвали сполучення між Францією, Бельгією і Великою Британією.